Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас п'ятниця, тринадцяте, морозний день. Там надалі передають ще зниження температури. І ми сьогодні натопимо піч, напечемо калачів. Зараз зроблю начинку, зробимо якісь солодкі з капустою, напевно, з тушеною. Ну так по дню будемо рухатись, але от в планах натопити піч і напекти сьогодні. Нагріємо в хаті перед тим, як ставити опару, да наваримо борщу. Сьогодні від восьмої ранку немає світла. Готовий борщик. Боже, мороз, такий вітер пронизливий. Одно тільки гулять. Гулять палкою. І все. Ну, тут морожусь. Сідає сонце і місяць на небі. Лишень три години побуло світло, так що опару ми ставимо при світлі мобільних телефонів. Накриваємо її, поставили на теплу грубку, полотенечком. Все, там прокидаються дрожжі найближчі двадцять хвилин. Закладаємо в піч дрова і гамбу з фонариком. І замішане тісто ставимо підходити. А тим часом напалюємо піч, нагріваємо. А на дворі мороз і гамбо гріється під місяцем. Так світить місяць сьогодні. А ну скільки там? А, та всього ще тільки п'ять. Поки підготуємо дека. Така у нас буде форма сковорідка. Гамбо намерзся на дворі, прийшов в хату. В печі горить, в хаті тепло. Ну що, час пройшов, дивимось до тіста. А ну що там у нас насходило? У-у-у, як воно збільшилось. Так, будемо формувати калачі чи рулети. Так, виріб перший у нас буде з чим? З повидлом яблучним, домашнім, власним, власного виробництва.
Так добре, да, розкатуємо на всю дошку. Дошка, навірно, ще моєї прабаби. А от качалка вже моя, в Аврорі купував. <laughs> Отак от і зустрілися минуле і сьогодення. Да, колись я пам'ятаю, як бабуся цю дошку закладала ліпленими варениками. Повидло яблучне. Яке воно гарне. Контроль якості. Так, що тут відбувається? Ага. А мені щось перепаде. Ага. Щось смачним не дуже пахне. М'ясом не пахне, пішов на диван. Ну що, загортаємо. Так, перший рулет готовий. Так, другий так само буде з яблучним повидлом. І в шість годин ввімкнули світло. Так що другий рулет дороблюємо при світлі. Я не знаю, такий сьогодні графік. І, <laughs> напевно, це відео до нового відключення не буде готове. Так що буду я його викладати або е, пізно ввечері вночі, або завтра зранку аж. А повидло виявилось грушево-яблучним. Рулет номер два. А це буде рулет з капустою. Капуста. Так, щедро. Не то, що в магазині, а так. Щоб нормально відрізав і там з капустою. І ще там трохи вчорашньої капусти залишилось. Ми її теж сюди, так, щоб, ну, от зовсім щедро.
Так, рулет номер три з капустою. Залишився ще у нас один виріб. Це буде хлібинка з цукром і корицею. Олія. Ой. Цукор і кориця. Ну, і починаємо складати. Так, так, а потім так. Потім так. Така буде хлібинка. Цікаво її розрізати і побачити, яка вона буде потім в розрізі. Все. Готово. От сковорідка також прабабина. Залишаємо підходити. Так, розгорнув в печі жар і вже будемо змазувати рулети. Ось так рулети підійшли. Така хлібинка. Силіконової кісточки немає, то ми по-простому. Баба колись пір'ям це робила. Кісточкою, звісно, зручніше набагато. Десь вона була і десь її немає. Ну все, будемо саджати це у піч. На цьому зробимо насічки. Десь було лезо і теж десь було. Єлі-єлі розмістив повна піч. Закриваємо. А ну швидко дивимось. Давай, відкривай. Що там? Опа. Ага, ще хай стоїть. Все. Так, ну я думаю, будемо вже їх діставати. Так, зараз я їх подостаю.
Ну, ось такий результат. Це перший з капустою. І це два ру-, о, ще парує. Два рулети з яблучно-грушевим повидлом. Хліб корицею пахне на всю хату. Цікаво його розрізати. Хай трошки ми зараз його накриємо, постоїть і потім розріжемо. Ну, взагалі, просто краса. Так, розрізаємо номер один. Це у нас з капустою. Все, я приготував тарілочку. Опа. Ну, він ще гарячий, просто дуже сильно. Просто красень. Пахне просто чудово. Супер. Так, наступ, так. Наступний з повидлом грушово-яблучним. Гарячий. Але ж хочеться, е, спішу, щоб змонтувати відео і викласти, можливо, до того, як вимкнуть світло, хочеться встигнути. Яка краса. М-м. Пиріжочок. Красунчик. Так, ну і другий з яблуком різати не будемо. Хлібинку. Так, і хлібинка. Діставай її. От тут мені цікаво подивитися, як воно буде з шарами. Ну, що з цього вийшло, з такого способу збирати виріб. Анушка, анушка. Ось так це виглядає. Боже, пахне кориця, звісно. Оце запашна спеція. Ну, це красунчик. Я навіть не сумніваюся, що на смак це також дуже смачно. Чайок тут заварюється з щепчика. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.